Доброго ранку всім. У мене трошки Ч П на господарстві. Прийшла сьогодні рано до цесарочок. А в мене одна цесарочка е, зачепилася ножкою там за перекладинку і провисіла, мабуть, цілу ніч там. Я її еле оттуда викрутила ту ногу. Якось так та нога за- зачепилася, залізла за дощечку. І ось так сталося. Але я думаю, може, вона відійде. Геть холодна, нога холодна. Зараз я її відігрію і будемо бачити, що там. Що там з тою ножкою. Синячок бачу, але що там ще не розібралася. Хай трошки відійде, і потім вже буде видно. Бо вниз головою провисіти — це чудом, що вона жива. Ось і треба там переробляти в сарайчику. Упала така там поличка. Треба геть її зняти і переробити. Займуся або сьогодні, або вже на вихідних. Ну, сьогодні приберу її геть звідти, а на вихідних вже перероблю насісти там, де вони сидять, щоб ніхто не травмувався більше. Ось такі справи. Хочу показати, як наша Фроська годує кроленят. Ау, злякалася, да? Вон які вони всі гарненькі. Фрося, ну дай подивитися. Хотіла показати, я не встигла, поки побігла по телефон. П'ятеро. Нарешті я їх порахувала. П'ятеро їх. Гарненькі. Да, Фроська?
Так гарно вона їх годувала, але, як завжди, телефон з собою не візьму і щось цікаве не виходить засняти. Так, що я хотіла ще сказати? Е, що у моєї полтавки побачила, що вона махає головою, вухом так трясе. Я побачила, що там в неї є вушний кліщ. Купила я е, каплі і купила м, якийсь розчин, забула, як зветься, розчин, щоб заливати вушко. Воно там розкисає, а потім прочищать і капельками закапувати. Це я вже завтра зроблю. Цим вухом вона підтрясує постійно. Ще треба передивитися всю малечу її. Так як вона з ними була, то по-любому, по-любому і в них може бути цей кліщ. Так, за цесарку, за свою, що я скажу. Вона не їсть, ну, не їла сьогодні. Ось я її посадила сюди в ящик. І це, і вона тут на лапу не стає, тягає її за собою. Я їй поставила зерно на поки що не хоче. Лапка в неї викручена. Не знаю, побачимо до завтра. У мене вже було таке, що цесарка на лапку не ставала. Вона виходилась, посиділа окремо, і лапка в неї зрослась, чи що в неї там було, ушиб якийсь. Вона виходилася і все з нею добре. А ця прям за собою вон тягає цю лапку, і вона не реагує. Вона холодна, холодна. І пальчики я не бачу, щоб вони в неї шевелились. Ну, звісно, як цілу ніч вона там висіла, то, звісно, воно в неї. Вона цілий день була в хаті, а це я її вже сюди винесла. Думаю, посадила в ящик, де морські свинки сиділи. Думаю, може, вона розходиться тут сама, поїсть.
Ну, поки що бачу, що вона геть не стає на лапу. Так, дівчата знову нагризли гарбуза, знову в них мокро. Кинула їм з кукурузиння листочко, намостили вже собі. Ну, як завжди. Ой, Кузьма воно грається. Отак. Да, Кузь? Весело самому. Що хочеш, те й робиш. Правильно. А дівки в чотирьох сидять і нема як погратися. А ти тут сам качаєшся, валяєшся. Що таке? Гуляйся, гуляйся, да. Дуріє. Ой, качанчик знайшов. Знайшов качанчик і довольний. Кузька. Так, ходила до курочок, думала, може, хоч одне яйце знесли, яєць немає. Я вчора чи позавчора два забирала. Не пам'ятаю, вчора забирала чи ні. Немає яєць. Ми трохи старих курей вирізали, може, із-за цього і перестали, перестали нестися. Ну, молоді вже неслись, вже почали нестись. І ще ж трохи старих осталось, то повинно хоча б одне в день должно бути. Ну, нема. Немає. Кузьма, ну погуляйся, я хоч подивлюся. А то я перебила тебе, да? Зайнятий він. Зайнятий качанчик знайшов, він гризе. Йому не до мене. Ладно, пішли, подивимося ще, що там, де там. Так, наша Дайнеріс. Знов соломка в ротику, да? Знов взяла соломинку. Чудо ти.
Ну, вже з кожним днем ближче і ближче до сроку. То може якраз вона за ці дні побудує собі гніздо. Ось, вона старається. Ну, на що ти висипаєш? Ну, ну. О, звісно, давай. І курочки прийшли дивитися, що ти робиш. Старайся, старайся, молодець. Якби тільки добре окролилася. Бо то є стараються, стараються, а потім нема толку. Ну, я надіюсь, що Дайнеріс буде хорошою мамою. Вона так зарані почала готуватися. Ну, я бачу, пузо в неї велике. Може, все буде добре. Все, умнічка, старайся. Ще ще до квасолинки заглянемо. Що вона там? Квасолька. А завжди закриває, не показує, що вона там робить. Повернулася. І все. Квасолька. Ти теж мостишся чи ні? Ну, у квасолинки не таке пузо. Поменше. Да, квасолька? Така вже здорова кроличка. Тоже щось намостює. Тільки налила води, вона вже вивернула її. Прям з цією водою ціла проблема. Все, вже уклалися малі спати. Ночі вже холодні. І добре, що в неї хоч п'ятеро вижило з дев'яти. З дев'яти вижило п'ятеро. Ну і це добре. Бо вона їх так родила посеред, посеред клітки, просто на дощечках. <clears throat> Без всякої підстілки, без всякого пуху. Це і так добре, що їх там п'ятеро. Це вже скоро цю коробку однеї заберу, викручу її звідти, бо вона щось по всій клітці зробила туалет. І це взагалі сама крупна кролиця. Клітка не для того, щоб з кроленятами там жити.
Ось. Так, я сьогодні цьому цесарятнику нічого не зробила. Ну, чого ви йдете? Я хотіла показати, що там упала поличка. Так. Вон вони всі на неї заскочили. Вона, коротше, там отвалилася і все треба тут переробляти. І понизу хочу там під оцими гніздами, що вгорі, хочу поробити, ще поприкручувати такі перетинки і поробити <clears throat> насісти. Так, такі плани. Воно вже ці холода прийшло, нічого не встигаєш. Коли дуже холодно і робити не дуже хочеться. Але потрібно. Потрібно, бо, бо ніхто за нас це не зробить. Так, хотіла ще вам показати бігунят своїх, а вони знов забігли в будиночок. Ти вредні. Так хотіла показати, якого вони кольору зробилися. А вони всі там. Ну, а зараз я до них залізу. Для мене це не проблема переступити, і я вже в них. О, ганяють, ганяють. Ось. Ну, чого ви боїтесь, так хотіла вас засняти. На вулиці б краще було видно. Таке оце в чорних такий цікавий по бочкам, і там на крильцях такі цікаві пір'їнки появилися. Білі то не цікавий колір, а от на чорних прям, може і не видно, зараз я так приблизю. Ось такими якимись розводиками. Вон білі закрили, ну, подійдіть. Оцей білий теж цікавий такий, якийсь плямистий. Боягузи. Боягузи, не покажу. Я їх якось заловлю на вулиці і познімаю. На сонечки вони такі більш цвіт поярче. А так, у будиночку в їхньому не дуже видно. Ось таке в мене коротеньке відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока.